Маємо дуже класний тример від бренду Rozia. І подивіться, будь ласка, почнемо з дизайну. Дуже зручна форма, трішечки йде дугою, це для того, щоб було зручно тримати в руках. Плюс оці яскраві по бокам елементи, вони прорезинені. Тобто, це якщо у вас волога рука, тобто ви не будете хвилюватися, що він буде сковзати, він буде дуже приємно триматись в руках. Є індикатор, дві швидкості роботи. Перша, нажали кнопку ще раз, друга швидкість. Хороший нульовий зріз, показую. Тобто, в принципі, підходить для гоління під нуль, підходить для окантувань, підходить для того, щоб стрижкою стригти бороду, рівняти потилицю ззаді і так далі. Можна, до речі, робити різні узори на зачісці, також саме такі формати використовують для таких завдань. Комплект хороший, до речі, тут, бачите, насадки, тут п'ять. п'ять насадок, один, два, три, чотири, п'ять по порядку. Вхід ю ес бі Type-C, відповідно кабель ю ес бі Type-C, щітка і мастило. Це все є в комплекті, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Відправляємо швидко, вчасно, працює від акумулятора, тут літій іоні, іоні, значить сто хвилин працює від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки до півтори години. Тому, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, є в наявності ще.